Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркана Справедливість будуть впливати на нас 8 квітня 2024 року? Енергії дня будуть надскладні. На додаток складних енергій дня буде ще й повне затемнення. Місяць повністю закриє сонце. Тому чіткість сприйняття реалій буде сплутаним. Підсвідомість буде нам навіювати різні несенітниці, та не варто до них дослухатися. Потрібно все перевіряти. Взаємодія з іншими людьми буде головною темою дня. Важливо віднайти рівновагу між хочу і можу, між зовнішнім і внутрішнім, між своїми бажаннями і бажаннями інших людей. Тому важливо дотримуватися балансу брати і давати. У цей день буде важко схилити інших на свій бік, так само, як і самим прийняти думку оточуючих. Взагалі сьогодні буде краще не приймати рішення, заключати договори, вести переговори, розлучуватися або вступати в шлюб. Але якщо у вас є така нагальна потреба, то дуже уважно перевіряйте всю документацію. Дотримуватися закону як юридичного, так і людського не завжди виходить. Та сьогодні це обов'язково і головне, і щоб совість була при цьому чистою. Рекомендація. Поставтеся до цього дня відповідально, проявіть мудрість, дотримуйтеся правил і формальностей, дійте у рамках закону, не з'ясовуйте стосунки, не час, утримуйтеся від конфліктів, від агресивності, звертайте увагу на сигнали повітряної тривоги. А я бажаю всім миру в душі, в сім'ї і в нашій Україні.